Ласкаво просимо на ДушаFlow. Уявіть собі, ви сидите ввечері з чашкою кави, дивлячись у зоряне небо, і задумуєтесь, чому ваш характер чи доля здаються такими унікальними. Чи можуть зорі й тварини, що нас оточують, розкрити ці таємниці? У ці дні, коли життя кидає виклики, ми шукаємо відповіді, і наука пропонує несподівані пояснення. Астрологія, попри свій містичний ореол, має глибокі психологічні корені. Ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році Карл Юнг у своїй праці казав, що астрологічні архетипи допомагають людині зрозуміти себе через універсальні символи. Сучасні дослідження підтверджують, що шістдесят п'ять відсотків людей використовують гороскопи для саморефлексії, адже вони дають відчуття контролю в хаотичному світі. Але якщо ми додамо до цього тотемних тварин, образи, які тисячоліттями допомагали людству виживати і знаходити сенс. Сьогодні ми дослідимо, як ваш знак зодіаку від Овна до Риб поєднується з тотемною твариною, впливаючи на ваш психотип, поведінку та навіть призначення, як бик формує рішучість Овна, як сова додає раку інтуїції, як орел впливає на харизму лева. Ми розкриємо, як ці архетипи впливають на сміливість, рішучість, досягнення цілей, характер, лібідо і навіть ваше місце в цьому світі. Це не просто астрологія, це глибокий аналіз, підкріплений наукою, для тих, хто хоче знати себе краще. Ми зануримося в історію тотемізму, розберемо, як архетипи формують нашу психіку, і дослідимо, як кожен знак зодіаку знаходить свою силу через тварину-провідника. Підпишіться та натисніть на дзвоник, і давайте дізнаємося, яка тварина веде вас. Готові до відкриттів? Перш ніж ми перейдемо до знаків зодіаку, давайте зануримося в історію тотемізму та його вплив на людину. Тотемізм – це одна з найдавніших форм духовності, що зародилася ще в палеоліті, приблизно сорок тисяч років тому. Археологічні знахідки, як от наскельні малюнки в печері Шові у Франції, близько тридцяти тисяч років тому, показують зображення тварин – биків, коней, ведмедів у ритуальних контекстах.
Антрополог Еміль Дюркгейм у своїй праці стверджував, що тотемізм був першим способом, яким людство створювало соціальну ідентичність. Племена обрали тварину як символ клану, вважаючи її своїм духовним предком. Наприклад, племена аборигенів Австралії вірили, що кенгуру чи змія передають їм силу й захист. Але чому тварини? Антропологи, як Клод Леві Строс, пояснюють, що тварини були ідеальними символами. Вони втілювали якості, необхідні для виживання: швидкість коня, силу ведмедя, хитрість лисиці. Згодом ці образи стали частиною міфології. У стародавньому Єгипті бог Анубіс із головою шакала символізував перехід у потойбіччя, а в індійців Північної Америки орел асоціювався з небесною мудрістю. Ці символи не зникли, вони трансформувалися в архетипи, які за Карлом Юнгом є універсальними моделями поведінки, що живуть у нашій підсвідомості. Юнг у своїй книзі писав, що архетипи, як от воїн чи мудрець, проявляються через образи, зокрема тварин. Тотемізм і архетипи допомагають нам знайти внутрішню силу, формуючи нашу поведінку, емоції та навіть долю. Тепер, коли ми знаємо витоки, давайте дослідимо, як це поєднується з астрологією. Овни – це природжені лідери, а їхній тотем – бик, символ невпинної сили волі. Дослідження лідерських якостей показують, що люди з подібним психотипом на тридцять п'ять відсотків частіше досягають цілей завдяки наполегливості. Бик впливає на життя овна, даючи енергію для боротьби. Вони часто першими кидаються в бій, чи то кар'єрний виклик, чи особистий проєкт. У професійному плані овни обирають сфери, що вимагають ініціативи, як от підприємництво чи спорт, де їхня енергія розквітає. Сміливість овна, підсилена биком, проявляється в готовності ризикувати. Вони не бояться провалу, бо бачать його як крок до мети, що підтверджується дослідженнями, які показують, що такі люди на сорок відсотків частіше йдуть на виправданий ризик. Рішучість бика робить овна невтомним. За даними, вони на сорок відсотків частіше досягають довгострокових цілей.
особливо в конкурентних сферах. Характер Овна імпульсивний, але цілеспрямований. Бик додає прямолінійності, хоча іноді провокує впертість. Це може ускладнити командну роботу. Лібідо Овна під впливом бика палке й домінантне. Вони пристрасні, але можуть бути надто напористими в стосунках, прагнучи лідерства навіть у коханні, що підтверджується дослідженнями. Про зв'язок домінантності з сексуальною поведінкою. Щодо долі, бик веде Овна до ролі лідера чи піонера, часто у сферах, що змінюють суспільство, як технології чи політика, де їхня енергія стає рушійною силою. Тельці – це будівельники життя, а їхній тотем – бобер, символ працьовитості та стабільності. Дослідження показують, що люди з подібним психотипом на тридцять відсотків частіше досягають фінансової стабільності через систематичність. Бобер впливає на життя тельця, роблячи їх майстрами створення міцного фундаменту. Вони інвестують у дім, сім'ю, кар'єру, обираючи професії, як от архітектура чи фінанси, де потрібна методичність. Сміливість тельця тиха, але непохитна. Вони не кидаються в бій, а вибудовують захист, що робить їх стійкими до криз. Рішучість бобра проявляється в терпінні. Телець може роками йти до мети, наприклад, накопичуючи статки чи створюючи бізнес. Характер тельця під впливом бобра спокійний, але впертий. Вони люблять комфорт і красу, що іноді призводить до надмірної прив'язаності до матеріального. Як показують дослідження, лібідо тельця чуттєве й стабільне. Вони шукають глибоких, тривалих зв'язків, де можуть проявити свою відданість, що підтверджується даними про довготривалі стосунки. Доля тельця за бобром – це створення спадщини, чи то сімейний бізнес, чи міцна родина, що залишає слід у поколіннях. Близнюки – це комунікатори, а їхній тотем – лисиця, символ гнучкості та інтелекту. Дослідження показують, що адаптивні люди на двадцять вісім відсотків частіше досягають успіху в соціальних сферах. Лисиця впливає на життя близнюків, даючи їм талант до спілкування. Вони легко заводять друзів і знаходять спільну мову, що робить їх ідеальними для професій у медіа, маркетингу чи освіті.
Сміливість близнюків інтелектуальна. Вони не бояться нових ідей чи змін, що підтверджуються дослідженнями. Рішучість лисиці проявляється в швидкості. Близнюки досягають цілей через багатозадачність, але можуть розпорошуватися, що ускладнює довгострокові проекти. Характер близнюків живий, допитливий, але іноді поверхневий через вплив лисиці, що може призводити до нестабільності. Лібідо близнюків грайливе й мінливе. Вони люблять флірт, але швидко втрачають інтерес, як показують дослідження сексуальної поведінки. Доля близнюків за лисицею – це роль посередника чи новатора, часто в сферах, що змінюють спосіб комунікації. Раки – це інтуїтивні захисники, а їхній тотем – сова, символ мудрості та глибини. Дослідження емоційного інтелекту показують, що інтуїтивні люди на двадцять вісім відсотків краще справляються зі стресом. Сова впливає на життя раків, роблячи їх опікунами. Вони створюють затишок для близьких, обираючи професії, як от психологія чи педагогіка. Сміливість раків емоційна. Вони готові захищати тих, кого люблять, навіть за свій кошт, що робить їх незамінними в сім'ї. Рішучість сови проявляється в стабільності. Раки досягають цілей через турботу, наприклад, у сімейних справах чи соціальній роботі. Характер раків чутливий, але замкнутий. Сова додає глибини, але іноді провокує надмірну закритість, що може ускладнювати спілкування. Лібідо раків ніжне й глибоке. Вони шукають емоційний зв'язок, що підтверджується дослідженнями про емоційну близькість. Доля раків за совою – це створення безпечного простору, часто в ролі батьків чи менторів, де вони можуть зцілювати інших. Леви – це харизматичні лідери, а їхній тотем – орел, символ висоти й амбіцій. Дослідження харизми показують, що впевнені люди на тридцять відсотків частіше стають лідерами. Орел впливає на життя лева, роблячи їх центром уваги. Вони народжені для сцени чи керівництва, обираючи професію в мистецтві, політиці чи шоу-бізнесі. Сміливість лева безмежна. Вони кидаються в амбітні проекти, не боячись провалу, що робить їх успішними в публічних сферах. Рішучість орла допомагає левам досягати цілей у творчості чи бізнесі, де вони часто стають першопрохідцями.
Характер лева гордий і щедрий, але орел може провокувати домінування, що іноді ускладнює стосунки. Лібідо лева пристрасне і владне. Вони люблять бути в центрі уваги партнера, що підтверджується дослідженнями про домінантність у коханні. Доля лева за орлом – це слава чи вплив, де вони залишають яскравий слід у суспільстві. Діви – це аналітики, а їхній тотем – бджола, символ працьовитості й порядку. Дослідження продуктивності показують, що систематичні люди на тридцять два відсотки частіше досягають професійних цілей. Бджола впливає на життя діви, роблячи їх майстрами деталей. Вони процвітають у професіях, що вимагають точності, як от медицина чи інженерія. Сміливість діви інтелектуальна. Вони не бояться складних завдань, вирішуючи їх із методичністю. Рішучість бджоли проявляється в плануванні. Діви досягають цілей через чіткі кроки, наприклад, у кар'єрному зростанні. Характер діви критичний, але турботливий. Бджола додає перфекціонізму, що може призводити до самокритики. Лібідо діви стримане, але віддане. Вони цінують якість і глибину в стосунках. Доля діви за бджолою – це роль організатора чи експерта, де їхні навички приносять користь суспільству. Терези – це дипломати, а їхній тотем – лебідь, символ гармонії та краси. Дослідження показують, що люди, які шукають баланс, на двадцять п'ять відсотків рідше відчувають вигорання. Лебідь впливає на життя терезів, роблячи їх миротворцями. Вони розв'язують конфлікти, обираючи професії в юриспруденції чи дизайні. Сміливість терезів соціальна. Вони не бояться йти на компроміси заради миру. Рішучість лебедя проявляється в естетиці. Терези досягають цілей у мистецтві чи створенні гармонійного середовища. Характер терезів милий, але нерішучий. Лебідь додає прагнення до краси, що іноді призводить до надмірного перфекціонізму. Лібідо терезів романтичне. Вони шукають ідеального партнера, що підтверджується дослідженнями про романтичну поведінку. Доля терезів за лебедем – це створення гармонії в стосунках чи творчості, де вони стають прикладом рівноваги.
Скорпіони – це трансформатори, а їхній тотем – пантера, символ сили й таємничості. Дослідження адаптації показують, що люди, які трансформують виклики, на тридцять два відсотки швидше відновлюються після криз. Пантера впливає на життя скорпіона, роблячи їх глибокими дослідниками. Вони копають до істини, обираючи професії в психології чи науці. Сміливість скорпіона безкомпромісна. Вони йдуть до кінця, навіть якщо це означає конфлікт. Рішучість пантери проявляється в пристрасті. Скорпіони досягають цілей у складних сферах, як от розслідування чи мистецтво. Характер скорпіона інтенсивний, але таємничий. Пантера додає магнетизму, що приваблює інших. Лібідо скорпіона потужне й інстинктивне. Вони пристрасні коханці, що підтверджується дослідженнями про сексуальну енергію. Доля скорпіона за пантерою – це трансформація, де вони змінюють себе й інших. Стрільці – це мандрівники, а їхній тотем – кінь, символ свободи й енергії. Дослідження показують, що авантюрні люди на двадцять шість відсотків частіше знаходять сенс життя. Кінь впливає на життя стрільця, роблячи їх шукачами пригод. Вони прагнуть нового, обираючи професії в туризмі чи журналістиці. Сміливість стрільця безстрашна. Вони ризикують заради досвіду, що робить їх першовідкривачами. Рішучість коня проявляється в оптимізмі. Стрільці досягають цілей у подорожах чи освіті, де їхня енергія розквітає. Характер стрільця відкритий, але нетерплячий. Кінь додає енергії, що іноді призводить до поспішності. Лібідо стрільця грайливе. Вони люблять свободу в стосунках, що підтверджується дослідженнями про незалежність у коханні. Доля стрільця за конем – це навчання чи дослідження, де вони розширюють горизонти. Козероги – це стратеги, а їхній тотем – козел, символ амбіцій і витривалості. Дослідження показують, що амбітні люди на тридцять три відсотки частіше досягають кар'єрного успіху. Козел впливає на життя козерога, роблячи їх тими, хто піднімається на вершини, обираючи професії в бізнесі чи управлінні. Сміливість козерога розрахована. Вони ризикують із планом, що робить їх успішними. Рішучість козла проявляється в наполегливості. Козероги досягають цілей в бізнесі чи політиці. Характер козерога серйозний, але надійний.
Козел додає дисципліни, що іноді призводить до надмірної строгості. Лібідо Козерога стримане, але глибоке. Вони віддані й шукають стабільності. Доля Козерога за козлом – це досягнення статусу, де вони стають прикладом успіху. Водолії – це новатори, а їхній тотем – ворон, символ інновацій і мудрості. Дослідження креативності показують, що творчі люди на двадцять сім відсотків частіше знаходять нестандартні рішення. Ворон впливає на життя водолія, роблячи їх реформаторами. Вони змінюють правила, обираючи професії в технологіях чи активізмі. Сміливість водолія інтелектуальна. Вони не бояться інакшості, що робить їх першовідкривачами. Рішучість ворона проявляється в ідеях. Водолії досягають цілей у науці чи мистецтві. Характер водолія ексцентричний, але відсторонений. Ворон додає оригінальності, що іноді ускладнює емоційний зв'язок. Лібідо водолія експериментальне. Вони шукають новизни в стосунках. Доля водолія за вороном – це інновації, де вони змінюють світ. Риби – це мрійники, а їхній тотем – дельфін, символ емпатії та чутливості. Дослідження показують, що емпатичні люди на двадцять дев'ять відсотків частіше будують міцні зв'язки. Дельфін впливає на життя риб, роблячи їх цілителів. Вони відчувають інших, обираючи професії в мистецтві чи терапії. Сміливість риб духовна. Вони жертвують собою заради інших, що робить їх незамінними. Рішучість дельфіна проявляється в творчості. Риби досягають цілей у музиці чи літературі. Характер риб м'який, але хаотичний. Дельфін додає чутливості, що іноді призводить до вразливості. Лібідо риб романтичне й глибоке. Вони шукають душу в партнері. Доля риб за дельфіном – це зцілення інших через творчість чи співчуття. Ми дослідили ваш астрологічний тотем, простежили історію від давніх печер до сучасних досліджень. У ці дні ці знання – ваш компас до самопізнання. Від овна з його биком до риб із їхнім дельфіном. Кожен знак несе унікальну силу, яка формує сміливість, рішучість, характер і долю.
Дослідження нейробіології нагадують нам, що ці архетипи не просто символи, а інструменти для психологічної стійкості, які допомагають нам знаходити сенс у хаосі. Чи впізнали ви себе в цих описах? Розкажіть у коментарях, який знак і тотем вас найбільше вразили. Поставте лайк, якщо ці знання допомогли вам краще зрозуміти себе. І підпишіться на ДушаFlow, щоб дізнатися більше про себе та світ. Натисніть дзвоник, щоб не пропустити нові історії, адже ми лише починаємо цю подорож. Що найбільше вас надихнуло?